Most um, high-level athletes have something that distinguishes them from regular people and thus makes them able to compete at a very high level.
Більшість елітних атлетів мають якості, які відрізняють їх від звичайних людей. Завдяки цьому вони можуть змагатися на високому рівні.
Certain body types are favored in one type of sport versus the other.
Особливості будови тіла дають переваги у певних видах спорту.
Яскравим прикладом твердження науковців є Майкл Фелпс, чотириразовий олімпійський чемпіон з плавання.
But what is interesting about swimming is that, is that there's a very, very narrow range of unique male uh, swimmer body size.
Більшість спортсменів, які змагаються у плаванні на високому рівні, мають дуже схожі параметри та будову тіла.
Усі вони, як правило, заввишки у два метри, однак маса тіла не перевищує дев'яносто кілограмів. Високий зріст – перевага у плаванні, однак в інших видах спорту, навпаки, більш успішні низенькі атлети.
In sports like gymnastics, there are kind of complex physiological and really physical uh, relationship between how much you weigh and how strong you are, and, and really the kind of strength to body weight ratio.
У таких видах спорту, як гімнастика, важливим є співвідношення маси тіла та сили, яку генерують ваші м'язи. Це дає можливість виконувати складні трюки, і перевагу тут мають якраз низенькі атлети.
Дослідники кажуть, що низькі бігуни на довгі дистанції також мають перевагу.
We looked at a couple of years ago at the fifty people, fifty men who had broken twenty-seven minutes for um, ten thousand meters.
Кілька років тому ми проаналізували групу із п'ятдесяти легкоатлетів, які подолали десятикілометрову дистанцію за двадцять сім хвилин. сорок дев'ять із них із Східної Африки.
forty-nine were East Africans, and on average they were somewhere between five, six, and five, seven, weighed between about a hundred twenty or thirty pounds.
В середньому кожен з них був заввишки сто шістдесят сантиметрів з масою тіла до п'ятдесяти восьми кілограмів.
Мешканці Східної Африки живуть у високогірних регіонах і мають більший об'єм легень. Але Джойнер каже, що перевага не лише у цьому.
It's the way the blood from your heart moves through the lungs and how the blood interacts with the surface area of the capillaries where the oxygen.
Важливо й те, як рухається кров із серця до легень та шкіри, і наскільки швидко вона доставляє кисень до клітин.
Не менш важливим є і психологічний чинник.
You have to compete to win, you have to be able to get yourself into the groove to win.
Треба прагнути перемогти і налаштувати себе на результат.
Дослідник Джойнер каже, що хоч успішні атлети і мають певні фізичні переваги, втім ці задатки не можна називати надприродними.
They've had coaching, and they've learned how to relax and focus.
Справа у тренуванні. Вони отримали прекрасну підготовку і навчилися зосереджуватися під час змагань.
Вчені підсумовують, що неординарні фізичні властивості лише на двадцять відсотків є запорукою успіху атлета. Решта вісімдесят відсотків – це психологічна підготовка та довгі години професійного і наполегливого тренування. Марія Юнко, Голос Америки.